Вітаю на каналі! У цьому відео ви побачите всіх переможців іспанського чемпіонату Ла Ліги. Реал Бетіс – одна перемога. Севілья – одна перемога. Депортіво – одна перемога. Реал Сосьєдад – дві перемоги. Валенсія – шість перемог. Атлетік Більбао – вісім перемог. Атлетіко Мадрид – одинадцять перемог. Барселона перемагала двадцять сім разів. Реал Мадрид перемагав тридцять шість разів. Всім дякую за перегляд.